Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Я знову не перестану вам казати благодарю за ваші зворотні, за ваш зворотній зв'язок, за ваші звернення, за те, що ви готові слухати, готові чути, готові прислухатися. Ви найкращі. Так. І хочеться, знаєте, як подивитися сьогодні? Хочу глянути, чого він від мене хоче, насправді. Чого він хоче і які його наміри. Не будемо дивитися думки, почуття. Ні, це вже, ну, це ми подивимося в іншому розкладі. А зараз я хочу саме так. Чого він від мене хоче і які його наміри? <clears throat> Подумайте про себе, про вашого партнера. Можливо, це буде жінка жінці, а чоловік чоловіку. Подивимося, як піде. Поїхали. Хто ви? <clears throat> Хто ви? Хто ваш партнер? Що між вами зараз? Хочу сюди дві. Так, давайте так. Його... Чого він мене хоче? Ні, спочатку наміри давайте. Наміри. А потім, чого він від мене хоче. На дні колоди карта в'язниця, тобто в когось щось не виходить наразі. Так, хто в мене ви? Так, ви у мене. Ага, добре. Ви у мене людина, яка наразі знаходиться в якомусь партнерстві і е, про що опудало? Про крадіжка. І знаєте, як начебто ви боїтеся, що вас хтось вкрав. Хоче вкрасти щось ваше, якийсь ваш урожай, якийсь ваш прибуток, е, щось ваше. От те, що, те, що ви трудились, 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 заробили, тепер пожинаєте, начебто. Е, і ви переживаєте, що вас це хтось може просто щось відтяти. Переживайте, цього не станеться. Ну, зараз, по крайній мірі, так випадає, що це опудало. Ніхто не зможе украсти ваш урожай. Зрозуміли мене. Якісь, якесь партнерство. Тут чоловік і жінка. Будемо дивитись далі. Е, хто ваш партнер? Отак. Дивіться сюди. Ваш партнер планує якісь е, нелицеприятні, якісь дії, там, де він буде щось відстоювати з вами доволі таки, доволі таки жорстоко. Скажу вам, що доволі таки жорстоко. Це людина, диявол, тут, ну, це не людина, ви розумієте, тобто він буде до вас діяти по дияволу, так, щось намагатиметься, підказку беру, намагатиметься щось захистити. Дивіться, сюди людина під маскою відразу пішло, тут чоловік. Не знаю. Тобто кожен одягне інформацію для себе. Людина під маскою, яка начебто хоче щось захистити, вам допомогти, розумієте, а насправді хоче вкрасти. Хоче, поки що не вкрав. Грізний воїн буде яростно планувати, яростно в тому числі, можливо, навіть з вами буде якось планувати, щоб ви нібито були в курсі, розумієте, чогось. А насправді захоче просто відтяпати собі шматок вашого пирога.
Далі. <clears throat> Що між вами? Між вами зараз е, якісь е, недомовки, які начебто залишилися в минулому. Розумієте? Плітки і сплетні були у вас, але це все в прошлому. Тобто ви вирішили якесь, ви якесь питання закрили наразі. Так, що ще між вами зараз? Прям таки хочеться. Чистота. Між вами зараз чисто і у вас дальновидні плани. Добре, поїхали, поїхали далі. Е, наміри партнера щодо вас. Наміри спочатку. Ось дивіться сюди. Е, Він хоче відкрити ваші якісь таємниці, зазирнути не тільки в уголки вашої душі, в вашу голову, а він хоче, знаєте, як начебто, <clears throat> от чомусь пішло забрати вашу незалежність. Под предлогом помощи, под предлогом, про що подарунки? От, под предлогом помощи, карта помощника, карта підтримки, захисту доброї, сильної людини. Але насправді, от під предлогом помощи він хоче, начебто, знаєте, щоб ви від нього залежали. Отак. І тим самим бути в нього, щоб ви в нього були на крючку. Відносно, можливо, потім будуть маніпуляції, те, що мені пішло перше в голову, те, що мені позиціонує світ. Він хоче, щоб взяти вас на крючок, потім і цим маніпулювати. Розумієте? Вкрасти вашу незалежність, як я вже сказала. Що ще? От і кажуть, що е, наміри, він отримає невдачу. Причому ви це різко якось відсечете. Корабель. Про що? Про те, що ви залишитеся при своєму правлінні. Це наміри. Він хоче забрати ваш, от ваш зараз те, що ви керуєте, чим там ви керуєте, можливо, ви в якомусь сопартнерстві. Розумієте? А він хоче начебто забрати це і бути єдиним. Далі. Вийде в нього. Буде жорстоко відстоювати. Буде, знаєте, буде дуже багато карт, того що труднощі будуть. Зараз вийде пастки. Трансформація. Ви знаєте, як я вам скажу? В кінці кінців ви якось зможете домовитися. Просто хочу пояснити ці карти. Питаю, чи вийде. Дивіться, людина буде діяти доволі таки жорстоко, буде прям нав'язувати вам свою допомогу, нав'язувати вам свої плоскі мислі, не побоюсь цього слова. Буде йому це нелегко даватися. Буде, знаєте, як їх по-хорошому і по-поганому, і жорстко, і от, типа, як начебто із найліпших побуждень. Розумієте? Важко йому це буде даватися. Знову таки пастка, і карта каже про те, що це залишиться, це якось приведе навіть його самого в якусь трансформацію. Тобто він зрозуміє, що з вами не те, щоб так не можна, що на вас так просто не подіяти. Розумієте? Далі. І каже карта про те, що ви зможете якось домовитися. Розумієте? Далі. Це про те, що він від вас... Наміри. Ні, наміри, це наміри. Що він від вас хоче? Тут, по-моєму, так все ясно. Що він хоче від вас, дівчатки? Він хоче... Ай, про що повідомлення?
Знаєте, ви начебто зрозумієте, що він насправді вас презирає при этом всьому. Він захоче придушити вашу якусь стабільність, зробити вас малозначимим або малозначимою. Обожнюю цю колоду, чесно. Далі. Забрати вашу стабільність, вибити у вас почву із-під ніг. Що ще? Наміри. Боже, не намір. Що він від вас хоче? З'явитися нежданно якось, людина вас вивчає. І краса, про що? Це його? Знаєте, як він хоче? Він хоче якось так вас засудити, засудити, щоб він, щоб ви визнали, що, що він краще, ніж ви. От з допомогою якихось ізучень, якихось незапланованих проявлень, начебто застати вас врозплох. Розумієте? І тим самим, щоб ви визнали, що він кращий. Зустрічі хоче. От прям таки ностальгує, як це буде, хоче буде розмовляти різко, буде різко щось доводити, доводити буде якісь, ну, приводи, буде вам приклади показувати, розумієте? Якось буде різко з вами. Так, чого ще він хоче? Ще. Гроші хоче. Забрати ваші гроші, вполонити ваші гроші і забрати ваше місце під сонцем, прямо так і скажу. Так, забрати там вашу мандрівку, розумієте? Стати на ваше місце, можу навіть сказати. І він це довго таки планує, стати за ваш штурвал корабля довго таки планує і вивчає, як це правильно зробити. Карта каже про те, що це в нього не вдасться. Давайте запитаємо, чому не вдасться все-таки? Тут непогані маніпуляції. Чому не вдасться? Далі. Тому що, знаєте як? От ви мені таке почуття, начебто ви е, прислухаєтеся інтуїції, е, довіритеся своїй якійсь чуйки. І навіть якщо вам це буде неприємно, ви розпізнаєте це вчасно. Розумієте? Ви маніпуляції, ось дивіться, карта маніпулятора і карта передбачення, ви це зможете передбачити вчасно, і для нього буде підсумок е, виснаження і повний кінець. Давайте візьмемо вам пораду. Більш нічого не буду класти. Дивіться сюди. Інтуїція, щасливий гном і Пегас. Вам кажуть, не, з... не дозволяйте засрати свою душу, залишайтеся при своїй чистоті, і саме вона приведе вас до щастя. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Це продвигає мій канал. Я благодарна, що нас стає багато. Ви мене радуєте. Я сподіваюся, що я вас також. Я думаю, що я вас радую. Я знаю, що я вас радую. Благодарна всім, хто готовий до особистих, до особистих розкладів.
Це класно. Я вважаю, що один раз в житті, можливо, навіть не від одного спеціаліста, але треба послухати думку. Це е, дає можливість подивитися на ситуацію з іншого боку і тим, хто вміє слухати, милости просим. <laughs> Нехай кожне послання знайде своє серце.